Місце Москва, метраж 1,35 к. Кімнати 4, дизайн-бюро. Барліг, стиліст Олена Середа, фото Нік Руденко, коротенько. Квартира знаходиться в дореволюційному прибутковому будинку купця Мальцева, побудованому в 1905 році в стилі модерн. Архітектор Олена Тамбієва проектувала простір для себе і двох своїх дітей, сина і дочки. Вона відразу шукала приміщення з високими стелями, просторими холами і красивими парадними. І обов'язково в Басманному районі, старовинному, що зберіг і аристократичні особняки, і купецькі будинки, і церкви, включаючи ту, яку намалював сам Петро І. Інтер'єр передбачався лаконічним, монохромним, але під час демонтажних робіт відкрилася цегляна кладка, в результаті вирішили її не штукатурити і вписати в інтер'єр. Вийшов стильний і сучасний інтер'єр з історичними елементами. Подробиця. Планування квартири виявилося такою, якою вона зазвичай буває в старих будинках. За радянської влади нарізаних на комуналки, 4 ізольовані кімнати, великий широкий коридор, прохідна кухня і два санвузли, один з яких при кухні, несуча стіна, тільки одна вона і розділила квартиру на загальну і приватну зони. Після перепланування з'явилася велика кухня-вітальня, що виходить на зелений двір, і три спальні, за вікнами яких тиха вулиця. Для стін вибрали фарбування, ніде немає шпалер, зате залишили оригінальну цегляну кладку. У всіх кімнатах на підлогу поклали дубовий паркет, у ванних кімнатах і в передпокої мармурову плитку. У квартирі два санвузли, в одному душ, унітаз і раковина, в іншому подвійна раковина, ванна і унітаз. В суміжному приміщенні знаходиться пральня. Мармурова плитка використана тільки в зонах прямого попадання води, в інших – вологостійка фарба. Системи зберігання були зроблені на замовлення, стелі нестандартні. Хотілося, щоб системи зберігання були продовженням стін, а не виглядали як окремі меблі. Шафи виглядають максимально лаконічно і ідеально вписуються в розміри. Корпусні меблі підкреслено нейтральна, з легким ухилом в лофт-стилістику. Московський модерн, в якому побудована будівля, інтер'єр не підтримує, але і не сперечається з ним. Кухонний гарнітур лінійний з островом, дуже зручний і місткий. Стелаж у вітальні зроблений на замовлення за ескізами архітектора. Навіть заповнений книгами він не виглядає громістко. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner, Summon, Banner Container, ID, Banner 5 A8 4 5 5 9 8 4382, 5 6 2 7 7 9 7 8 2 1 5. І зробили дві дитячі для хлопчика і для дівчинки. З двоповерховим ліжком ми не змогли розлучитися. Вона переїхала зі старої квартири. На другому поверсі дуже здорово придумувати рухливі ігри. Діти займаються музикою, у нас є піаніно, гітари, і під це планували спеціальне місце, розповідає Олена. Windows Data Layer, Windows Data Layer, Windows Data Layer, Push, Event, Banner Common, Banner Container, ID, Banner 402 F054, F746 A 0536 367 1177 A0. Планування. Бренди представлені в проєкті: кухня, вітальня, оздоблення, мармурова плитка, Біанцо Царара, мармур на фартусі, Ціполіно Мультицолор, меблі, вбудована кухня, Пецкерман, барні стільці і крісла, Крате Баррел, полиця над островом, стелаж і скляна перегородка, все, Аркхантер, диван Лазі, Белюс фурнітюри, столики Ікеа, освітлення, світильники, Вісюал Комфортсо, підлогова лампа, Флос, цільовий світильник, Алдо Бернарді, техніка, вбудована техніка, Неф, килим, Црате Баррел, декор, живопис Олександра Горбунова, постер, децогравюри, ванна кімната, оздоблення, мармурова плитка, Біанцо Царара, меблі, портал з мармуру, Сепполіно мультицолор, табурет, картел, раковина з тумбою, Абан Паола, змішувачі, Цезарес декор, вінтажний плакат, децогравюра прихожа, меблі, комод, Фрателлі Баррі, металевий столик пеньок, Црате Баррел, освітлення, металеві світильники, Црате Баррел, декор, картина Олександри Горбунової, двері, дзеркальне полотно і двері, Київська дзеркальна фабрика, Нагірна 1-7, двері Юніон, спальня, меблі, ліжко, Дреа мануфактура, крісло, Црате Баррел, текстиль, римські штори, декортіє, освітлення, світильники, Вісюал Комфортсо, дитяча кімната, меблі, ліжко Джуніор, слепе слеп, стелаж зроблений на замовлення Аркхантер, стіл, ТІД, крісло, Мавіс, стілець Кидьо, мубліберіця, освітлення, люстра, Вісюал Комфортсо. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на WoW in Mirum. Рю.